Дорожня безпека залишається серйозним викликом для регіону. На території Тернопільської області у січні 2026 року сталися 232 дорожньо-транспортні пригоди. У 40 із них травмувалися 59 людей, ще троє загинули. Як зазначає Андрій Солтисяк, найчастіше ДТП траплялися на початку тижня. Зокрема, понад 20% усіх автопригод за місяць сталися у понеділок.
За січень місяць найчастіше дорожньо-транспортні пригоди стаються, якби, ну, як логічно, з 8, 9 і 18 година. В той час, коли, знову ж таки, більшість людей прямують на роботу і повертаються додому.
Водночас поліціян закликає водіїв бути уважними і обережними на дорозі не лише у визначені години чи в понеділок, а щоразу сідаючи за кермо. За словами Андрія Солтисяка, серед супутніх причин аварій несприятливі погодні умови та відсутність вуличного освітлення. Але не менш важливим чинником залишається й легковажність самих водіїв.
Найбільше дорожньо-транспортних пригод стається і з потерпілими, і без потерпілих, стається саме через порушення водіями швидкісного режиму. Навіть не так швидкісного режиму, як порушення правил дотримання безпечної швидкості руху.
Під час керування транспортним засобом правоохоронці радять також зважати на стан шин і дорожнього покриття. Найбільш травматичним видом ДТП залишається наїзд на пішохода. За словами правоохоронця, найчастіше такі аварії трапляються на нерегульованих пішохідних переходах, а також поза межами населених пунктів у темну пору доби, коли люди рухаються без світловідбивних елементів.
Максимально вживати заходів саме для забезпечення особистої безпеки. Саме переконатися, що водій автомобіля вас бачить, що водій автомобіля має змогу зупинити в цій дорожній обстановці транспортний засіб і тоді аж починати переходити проїзну частину.
Андрій Солтисяк зазначає, у порівнянні із січнем 2025-го кількість дорожньо-транспортних пригод цьогоріч зменшилася. Торік за поточний період патрульні зареєстрували 236 автопригод. У цих аваріях травмувалася 61 людина, а ще семеро загинули.